Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам розповім про те, як я хочу, точніше, я це вже зробила, кинула виклик сама собі. Чи марафон, не знаю, як це назвати. Я зрозуміла, що в мене просто купа розпочатих циклів, десь одна, десь дві книги прочитані, і я ці книги та цикли закинула, але мені дуже цікаво, що там буде далі, і йде час. Я з часом забуваю, що там було, і коли я повернусь до циклу, мені прийдеться перечитувати першу, другу частину, і я, скоріш за все, через це не повернусь до цього циклу, але мені цікаво, тому я вирішила обрати 10 циклів, і я буду намагатися прочитати, дочитати їх до кінця цього року. Ось, мені дуже цікаво, чи є у вас такі недочитані цикли, і, можливо, це відео для вас знак, що вам також потрібно повернутися до цих циклів. Тому я чекаю на вас внизу в коментарях. Пишіть, що ви ніяк не можете дочитати, і, можливо, разом з вами ми це зробимо до кінця цього року. А тепер давайте я вам якнаймога швидше розповім про 10 моїх розпочатих циклів, які я буду дочитувати. І відкриваю хіт-парад мого дочитування марафону. Це Редгрейн Лебовський і її цикл «Тиша». Взагалі саме цей цикл мені навіяв таку думку про цей марафон, тому що я прочитала першу книгу «Кістки та зоряний пил», мені дуже сподобалось, і я якось почала тягнути читання другої частини, і я потім замислилась, що мені, в принципі, цікаво, почала читати другу частину, я зараз в процесі другої частини, і ось прийшла мені на думку така ідея марафону. Ось, тому мені в цьому циклі потрібно дочитати другу частину і третю частину. Дуже мені подобається цей світ, якась таємнича тиша, яка накрила світ вночі, там якісь монстри, і наша головна героїня, яка разом зі своїм братом вирішує піти вночі в цю тишу, хоча там монстри в тиші всіх вбивають, але вона не тільки переживає цю ніч, а і зустрічає таємничих таких месників, які полюють на цих створінь, і такий клуб джентльменів, і вона вирішує перетворитися, перевдягнутися у чоловіка і потрапити у цей клуб. Але це не тільки, не те, що верхівка просто айсберга, це просто там далі таке, там така цікава магія, там така цікава світобудова. Я зараз на другій частині циклу, і я просто неймовірно кайфую, все більше якихось маленьких деталей світоустрію я дізнаюсь, і це неймовірно. Мене прям Тримає цей інтерес, ця цікавість до циклу, тому буду його дочитувати, що я, в принципі, вже почала робити. І наступний цикл, цикл Дженніфер Арментраут «Кров і попіл». В мене є перша і друга частина. Першу частину я вже прочитала, і друга в мене на очереді, на черзі. Ось. І я зараз зрозуміла, що я вже так собі якісь деталі забула. Тому я, напевно, дочитую попередній цикл «Тиша» і берусь за цей, тому що мені це не подобається. Взагалі в циклі планується, здається, 11 книг, якщо рахувати усі там вбоквели, сіквели, приквели і так далі. Дві останні книги начебто ще пише авторка. В нас наразі українською перекладено 5 книг, 4 книги з основного циклу і один в боквел. І якраз я собі за мету ставлю ось ці 5 перших книг, тобто 4 основні, один в боквел, прочитати. А далі вже як піде, <laughs> як будуть перекладати, як в мене піде цей цикл, але поки що такий план. Перша частина мені сподобалась, там такі були трошки гарячі сцени 18+. Ось тут в нас розповідається про маківку, діву, яка, знаєте, її готують до чогось більшого, вона ні з ким не спілкується, вона живе у палаці, але вона порушує всі закони, вона вчиться бойовим мистецтвам, вночі якось вилазить і гуляє по місту, і ось вона там знайомиться в одному як борделі з одним чоловіком, вони там якось перекидаються декількома словами, а потім на наступний ранок виявляється, що цей чоловік буде якраз охоронцем цієї маківки, він її одразу впізнає. Ось, і там, ну, це також тільки верхівка, ви розумієте, якщо там 11 книг, то це, ну, просто перші 10 сторінок <laughs> я вам розповіла. Ось, в цілому мені сподобалось. Тут, наприклад, якщо порівнювати з попередньою серією, більш, як на мене, якісь предсказуємі, передбачувані речі, ти читаєш і ти думаєш вже наперед, що буде отак, і ти це в підсумку і отримуєш, але через це мені подобається, не менш цікаво. Люди пишуть, я читала коментарі, що далі якось не дуже йде. Тому я якось себе не буду гвалтувати, і якщо мені не піде будь-який цикл, не тільки цей, будь-який з яких я вам сьогодні розповім, то я там закину його. Але поки що мені цікаво, що там буде, і поки що мій план – це перші 5 частин. Ось. Наступна книга, також фентезі, взагалі тут найбільше циклів саме фентезі, тому що, напевно, саме в жанрі фентезі найбільше циклів. Ось це Шелбі МакГюрін і її «Змія і голуб». Я прочитала також першу частину з циклу, мені сподобалась така собі цікава історія кохання і, звичайно ж, магія і так далі. Відьма, мисливці на відьом, і ось вони потрапляють у шлюб. Він повинен був її спалити на вогні, але вони так... Зрозуміло, да? Ось, і, в принципі, непогано, мені було цікаво, приємно читати першу частину, і мені здається, що цей цикл відьми, магія, це буде ідеальне просто читання на осінь, тому я, напевно, восени її вже і буду читати. Прям вже <laughs> починаю вам в середині літа розповідати про свої осінні плани, але як є, ось буду дочитувати цей цикл. Також там є такі гарячі сцени. В принципі, непогано, передбачувано також, але непогано, і поки що мені цікаво, що там буде далі. Наступний цикл – це трилогія «Хроніки безночі» Джея Крістофа. Я прочитала першу частину, в нас українською поки що перекладена тільки друга частина «Богоділ», і якраз я її собі ставлю за мету прочитати в цьому році. Вона так, здається, ще більша, ніж ця, мені потрібно її купити. І буду читати. Мені в цілому сподобалось така собі тут в першій частині була школа асасинів і Мія Карвере, така супергаряча, супернебезпечна дівчина, яка ось так оминає всі ці проблеми і якісь іспити на своєму шляху. Дуже криваво, відверто, саркастично, пошла. Ось, гаряче так, але мені сподобалось. Такий, я хочу сказати, що стиль Джея Крістофа досить такий своєрідний, і мені здається, що не всім він буде до вподоби, але мені зайшло трохи грубовато, трохи якось too much, трохи гаряче, трохи кроваво, але мені сподобалось, тому буду читати другу частину, а третю там вже буде як видавництво «Небо» видасть, так я і до неї повернусь, до цього циклу. Але поки що в планах тільки друга частина. Далі, Мосянь Тонцю, її грандмастер демонічного культу. А взагалі, я не знаю, це важко назвати прям циклом, тому що якщо брати Загалом, то це просто одна велика книга, яка розбита на 5 томів. Але перший том я прочитала, в мене ще залишилося 4. Мені подобається така досить цікава китайська міфологія. Це для мене в новинку, я такого ще не читала. Важкувато мені розбиратись в усьому цьому, але потім згодом ти якось в це втягуєшся, тобі цікаво, любовна лінія, детективна лінія. У нас тут головний герой, він вирішив піти шляхом не білої магії, а темної, і він став, на думку суспільства, небезпечним для суспільства, тому що він пішов не тим шляхом, яким йдуть всі інші, і тому його вбили. Але потім, через 13, здається, років, він перенароджується в іншому тілі і зустрічає своїх старих знайомих. І ось один з його старих знайомих якось вже дуже дивно на нього дивиться. Він його впізнав, але такий... Ось, і тут ще детективна лінія досить цікава, цікава магія, цікаво в цьому всьому розбиратись. Важкувато, багато персонажів, тяжко, але, напевно, це і затягує. Ось тому в мене ще попереду 4 томи цієї історії. І наступна книга, точніше цикл мого улюбленого Джо Аберкромбі «Потрощене море». Першу книгу «Пів короля» я вже прочитала, в мене в руках друга книга з циклу «Пів світу». І поки що анонс третьої книги з циклу я не бачила, тому також, так само, як з Джей Крістофом, в мене за мету поки що прочитати другу частину. Я думаю, що це буде досить швидко, книга невелика, мій улюблений автор. Напевно, я з цим циклом тягну більше не через те, що якось руки не доходять, а через те, що я якось відкладаю на солоденьке, тому що я його дуже сильно люблю. Ось, але, я так можу і забути все. Тому хочу прочитати, можливо, цей цикл мене якось вдохновить перечитати Аберкромбі. В мене якось все спокушається думка про перечитування, тому що мені дуже вже подобаються його світи і подобаються його герої. Ось тут, до речі, в цьому циклі в нас цікаво те, що кожна з книг, вона в одному світі відбувається, там одні персонажі, вони пересікаються, але саме головні персонажі в кожній книзі різні. Тому не знаю, що мене чекає тут, я навіть ще не читала, але перша частина мені дуже сподобалась, тому і друга, я впевнена, буде також не менш цікавою. А наступна книга, цикл Керрі Маніскалко «Королівство нечестивих». Я прочитала так само першу книгу, і дві в мене ще в запасі. В нас, здається, перекладена українською тільки перша і друга частина, і третю я, скоріш за все, буду читати англійською. Тобто я планую прочитати весь цикл в цьому році.
І хочу також, напевно, її брати прямо в найближчий час, тому що, як на мене, якщо брати першу частину, порівнювати, то вона досить літня, там була Італія, спека, якісь смачні смаколики, відьми. І одна з близнючок, вони дві відьмочки такі, і одна з них її вбивають. І друга близнючка не знає, що відбувається, як вона вмерла, вона починає розслідування, і там якось сім смертних гріхів, якось вони... Сім смертних гріхів чи всадники апокаліпсису? Я вже забула. Війна, голод. Ні. Сім смертних гріхів, <laughs> здається, там було. Ось, бачите, я вже забуваю. І тому потрібно повертатися і перечитувати, поки я ще пам'ятаю щось. Ось, і там така була атмосфера, і плюс такий ще флірт між головною героїнею і одним з якраз смертних гріхів, так трошки гаряче, трохи небезпечно, магічні ритуали, пов'язані якось з їжею, з кров'ю, звичайно. Ось, але мені сподобалось. Перша книга досить така атмосферна була, як на мене, і поки я ще повністю не забула, що відбувається у циклі, потрібно брати його і читати, і дочитувати. І наступний цикл також від Керрі Маніскалка, і ми так через неї плавно переходимо в підпункт детективів по слідам Джека Різника. Я прочитала з циклу дві книги, взагалі там чотири книги. Я прочитала першу про Джека Різника, другу про Дракулу, а третя повинна бути про Гудіні, і четверта «Захоплення диявола». Ось, я першу частину прочитала українською, наступну прочитала англійською, тому і останні дві також планую читати англійською. Мені цікаво. Це такий, знаєте, детектив в антуражі 19 століття, коли жінкам потрібно було сидіти вдома і виховувати дітей, але ні, наша головна героїня вирішує, що їй досить цікаво коперсатися у трупах. І її дядько її навчає судмедекспертизі, і там є, звичайно, такий холодний, грубий хлопець, і потім вони починають якось товаришувати і розв'язувати вбивства, які відбувалися в Лондоні. Це було в першій частині, в другій частині вони були у Румунії. І в цілому перша частина мені сподобалася більше, ніж друга. Друга якась була, як на мене, сирувата. Цікаво, що буде в третій, в четвертій по зрівнянню з першою, другою, що мені сподобається. Сподіваюся, що автор якось виправить, а не піде вниз і мені взагалі не буде цікаво. Але поки мені ще трохи цікаво, потрібно брати і дочитувати цей цикл. Цикл, який просто складається з купи книг. Я зараз говорю про Роберта Гелбрейта та її Корморана Страйка, чи його, я не знаю, як тут казати. Я з 7 книг, які вже вийшли, прочитала одну. <laughs> Мені сподобалось. Я читала першу книгу «Кувала Зозуля». Мені сподобалось, було цікаво, цікаво навіть не саме розслідування, а мені здається, досить більшості людям подобаються саме відносини між Кормораном Страйком та його помічницею. І далі будуть якісь різні розслідування, якось будуть розвиватися їх стосунки. І в мене чоловік читав другу та третю, здається, частину, і вони йому сподобались навіть більше, ніж перша частина, тому буду читати. Я не впевнена, що я, звичайно, прочитаю всі 6 книг, які мені залишились, тому що це багато, і кожна книга товща за попередню. Але я почну, а далі, як там буде, найголовніше, щоб мені просто подобалось. Я не буду заганяти в себе в якісь рамки, заганяти просто в нечитун. Ні, я буду читати в своє задоволення. Хотілося б прочитати все, а там як вийде. Ну що, поговорили про плани <laughs> на осінь, то тепер поговоримо про плани на грудень. Бакман і його «Ведмеже місто». Першу книгу з циклу я прочитала, мені залишилось ще дві, хочу їх купити, прочитати в грудні. Напевно, не сама святкова історія і така жизнестверджуюча, але досить цікаво, я співпереживаю героям і хочеться, знаєте, в кінці року, в найкращих книгах року показати не тільки одну книгу, а всі три, тому що я просто впевнена на мільйон відсотків, що вони будуть кращими. Вони просто доповнять цю книгу, тому що мені подобаються всі книги Бакмана, ця книга не виключення, хоча вона вирізняється з творчості автора, вона більш така сувора, реалістична, жорстка, але все одно Бакман – це просто моє кохання, і тому я хочу прочитати дві наступні книги, щоб я вам їх показала у підсумках року як найкращий цикл року чи найкраща книга року, не знаю. Ось, мій улюблений.
Ось, досить багато книг потрібно <laughs> прочитати. В цьому мені виклику. Якщо рахувати всі, то це 26 книг. Але як буде? Просто хочеться подочитувати книги, які мені подобаються, цикли, які мені подобаються. Не хочеться їх кидати. Я чекаю на вас внизу в коментарях. Мені дуже цікаво, що будете дочитувати ви, які книги, які цикли у вас розпочаті. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе, пока!